третє серпня, друзі. І ми приїхали в гори Західні Горгани. Це по двадцять третьому ріку. Ну, це улюблені наші місця були. Вирішили сьогодні приїхати, провірити, що тут по грибочках коїться. Лисичка. О, ну, така вона. Це тільки зайшли ми в ліс. Спочатку тут хащі, а потім починаються такі гарні ліса. Різні такі місця будуть. Сьогодні похмура погода, десь двадцять два градуси в горах. У нас у місті двадцять дев'ять виїжджали. А тут дуже комфортно. Друзі, вітаю! О, ну, подивимось, що сьогодні тут знайдемо. Як тут грибочки пішли. От. В прошлому році тут було дуже багато лисички, білих грибів, підосичників, підберезників. До речі, друзі, останнього разу, коли ми тут були, ми зібрали непогано лисички і сироїжок, голубінок. От, подивимося, що сьогодні знайдемо. О, ну що, друзі, все як завжди. Підемо, прогуляємося по лісу, все побачите. Айда. І ось другий наш грибочок, пантерний мухомор. Ріжка вже десь з собакенами попереду, ну, як завжди. Вчора приїхали додому, подивилися по карті, де ми були. Друзі, практично на кордоні з Польщею. Десь там сім-вісім кілометрів. От нас занесло вчора. Ну, гарні місця, але дуже далеко. Ну, обов'язково, я казав, якось так виберемо день. Раніше треба виїжджати туди. Або взагалі з ночівлею. Оце що стоїть. Мухоморчик. О. Жовті сироїжки попадаються, там ще одна, але такі вже підстаркуваті. Ось ще одна. Сироїжка.
Червона також.
Червона сироїжка, ну. Потрошки, бачите. Ух ти! Ознаки якісь, якихось грибів з'являються. Сьогодні далечко підемо. Прогуляємось по всіх наших місцях. Погода дозволяє досить комфортно, бо тут такий буде підйом, не крутезний, але ж все рівно.
У нас собакени вже в струмочку. Тут для собак гарно, тому що тут, окрім цього струмочка, є гірські калюжі такі. І там практично завжди є вода. Що там? Та щось. Щось знайшли, друзі. Що? Не зрозуміло.
Те, що треба.
Не те, що треба. Що тут в тебе за знахідки?
Ой!
О, обережно.
Не впав.
Декілька лисичок.
Угу.
Молоді, до речі, да? Звіри шляпинку з'їли. Ну, друзі, знаєте, схоже на ніжку білого. Або сироїжку. Ну, скоріш за все, білий. Ну, ніжку, схоже від білого. Ну, звіри а, з'їли шляпинку. До речі, в цих місцях, пам'ятаєш, того року, того року, да? Часто зустрічали отак от, що білий гриб стоїть без шляпки. Окрім червоних сироїжок. От вже Іріша знайшла голубінку. І я. Але ні, стара вже. Та він тут. Жека, хто не слухняний?
Ось бачиш, який.
А ну. Що, гарно? Ух ти, да.
Який колір, да?
Ага. Марсюш, де я подивлюсь. Білий, друзі, але з'їли його. Ось такий був красотун. Що, невже не, не пішли тут ще біле? А? А це вже, якщо не помиляюсь, королівський мухомор. Бачите, який. Воно теж мухомор стоїть. Так, а ну подивимось тут. Поруч з мухоморами полюбляють білий рости. Або навпаки, поруч з білими мухомори. Та, королевський мухомор. Бачите, який красень. О, мій кулак. А цей гриб. Сироїжки червоні, ну дуже багато сьогодні зустрічаємо.
Нема, але тут такий мухомор королівський, бачиш? Воно, який здоровий. Ага.
А то маленький, так?
Де? Да, тот, що я ліворуч від мене, я показував, друзі, то маленький. Так, в цих місцях вони ще не пішли. Але, друзі, наш похід продовжується. Бачите, тут ліс змінюється, взагалі інший. Ах, підіймемося вгору і подивимося, що там. Може таки бути, що там є гриби. Що там в тебе? Думали, друзі, здалеку, що це білий, але ні. Червона ніжка, бачите. Такі місця файні. О, мох такий. Волога є. Що це? Лисичка чи їжовик? Ні, лисичка. Так. Ну, вже перші більш-менш такі знахідки є. Це вже, друзі, ми пройшли, це рахується як високогір'я Карпат. Ми далечко від тих хащів відійшли вже. І нам ще десь стільки же до грибних місць. Ну, подивимось, наскільки вони будуть сьогодні грибні. О! Іріша знаходить теж лисичку.
Дивись.
Ще?
Ну, лисичка, але бачиш, вона яка вже суха.
Да, тут, друзі, багато лисички сухої.
Бачиш?
О. Ну, то есть тут, і воно вона, бачите, йде.
Дивись, бачиш?
Бачу, бачу.
Ось.
Тобто тут нікого не було. Ага. Це точно, воно вона йде. Це гарно, що тут нікого не було, але ж і грибів, да, поки що.
І грибів не було.
Нам ще десь з пів кілометра, і ми будемо на тих місцях, де мають бути білі. Подивимося. Жека, пішли.
Ще лисичка?
Ну, така більш-менш.
Угу. Дуже подобаються ці трутовички, окаймлений трутовичок за їх колір. Буває такі, що такий яркий. Сьогодні ми запланували по цих місцях самий довгий і важкий такий маршрут. Ну, щоб подивитися за один день, пройти по всіх місцях. І подивитися, що по грибах, і вирішити для себе, коли наступного разу сюди можна приїхати. Зайшли ми на гору. Ось тут зараз подивимось навкруги, а потім краєчком ліса спустимося а, до іншої гори і підіймемось, пройдемо. Ну, в общем, такий круг величезний зробимо. Привал десять хвилин. Собаки поп'ють водички, ми перекусимо, поп'ємо каву і далі підемо. Сонечко вийшло, поки пили каву. Бачите, таку голубінку знайшли поруч. Ну що, наш похід продовжується. А це що?
<laughs> Я тут.
<clears throat> Да? Ні, ну то. А ну.
Ні?
Пластинчатий, ні. Здалеку схожий на білий був. Це ми, друзі, вже, як я казав, спускаємося вздовж краєчка лісу вниз. О, який гарний дубовик стоїть. Ріш, може візьмемо дубовичка? Може ще, ще знайдемо? А, який. Ну а що, якщо таких знайдемо сьогодні? Красунчиків. О, теж непогано. Знайшли струмочок, та собаки охолоджуються. От Жека. І Марсик. Калюжа така. Охолоджується.
А? Да, тут болотяка, ти можеш поверху, бачиш. Ну трошки вище на три метри. І там обійти. <laughs> Жека тут взагалі. Не спекотно дуже, але ви ж знаєте. У нас собаки не такі, що набігаються в лісі, а потім хекають. Давай, Ріш, давай, знаєш як? Ось так, іди, іди до мене і зараз не будемо йти до самого низу. По схилу і підемо. Обійшли, друзі, ми тут всі місця. Ну, ви бачили трошки лисички, сироїжки, дубовик. І більш нічого. Зараз повернемося на ту стежку. Ну, побачите, покажу, впізнаєте. І підемо в іншу сторону.
Треба йти там, де ми лисичку знаходимо.
Да, да, там є лисичкові галявини. Є і по білих грибниці, червоняків. Подивимося там. Там більш молодий ліс. Пішли, Марсюш, пішли. Перейшли ми, друзі, бачите, галявина. Вже в інший ліс. Вже ось такі хащі починаються. І з самого початку маленька лисичка. Так, ну пішли на стежку. І
А то що, то сироїжки?
похід продовжується. Ну, одна сироїжка, а друга не розумію, що це. Ну да, дві сироїжки, Ріша, але голубінки. Але вже їх поїли. Жекері, пішли. А це що, Ірішка глазаста побачила? Білий? Ні, ножка, бачите, червона. Але, бачите, який. Ось так. На жаль, друзі, не білий. Ну нічого, наш похід продовжується. Вийшли ми, друзі, на цю стежку. Це що? А ну, треба подивитися. Ні, сироїжка. Думав, маленький білий. Але ні.
Десь метрів з триста по цій стежці вийдемо в інші місця. Теж гарні. Провідаємо їх, що там коїться по грибочках. Побачили, друзі, гніздо з дикими осами в землі. Зараз покажу. Ріжка ушла далі, вперед, щоб вони не кинулися. От так от. Зараз так. Обережненько, не будемо їх чіпати. Ось вони, бачите. Це невелика сімейка диких ос, але одного разу ми натрапили на дику сімейку, таку велику. Покусали всіх, дуже небезпечно. Такі місця, друзі, починаються цікаві тут. Біленьких поки що не знайшли, але лисичка попадається, бачите. І воно ще вона. Небагато, але є. О, ця вже висохла. О як. А це що? Знову неїстівний дубовік. Ану, чи білий старий? Ні, друзі. Дубовік неїстівний. Теж червоніє ніжка. Важких схилів тут нема, <laughs> да, але відстані такі, ну, так вже пройшли багато. Завтра, друзі, також поїдемо в Карпати, в гори. Але в інші місця. Подивимось, що там. Ще лисичка. Бачите як. Вона і далі йде. Воно. І тут.
Так. Ну це вже гарно. Ще навколо подивимось. Тут така місцевість, що лисичка полюбляє рости. Ну є лисичка. Небагато, але штучок двадцять зібрати можна тут. А це, друзі, о, які! Ми вже бачили в цьому році. Але так, дві штучки таких старих, непонятно що це. А це вже червоний мухомор. Молоденький. Тільки вилазить. Такий цікавий ріж. Подивишся потім. Знаєш, де треба подивитися? Воно там. Там може бути лисичка. Або давай я туди піду. Там хащі трошки такі. Жека, іди допомагай мамі. Ну чого, сьогодні досить непогано по лисичках, да? О! Є і молоденькі такі. О! Щоб ви розуміли, друзі, ми навіть в сезон грибів, коли вони їх багато, весь цей маршрут, по которому ми сьогодні йдемо, не проходимо за один раз, тому що а, дуже довгий він виходить. Що там в тебе? А сьогодні, повторюсь, вирішили пройтись, ну так, щоб розуміти, скільки ще часу потрібно, якщо гриби, гриби тут не, не пішли. І бачите, такі, я правий, гриби тут не пішли ще.
Жека!
То, що ми знаходимо, гарно. І лисички, і сироїжки.
Жека!
Але це ще не початок. Поки, друзі, робили другий привал, бачите, Іріша тут навколо в мосі лисичку позбирала. Давай, кидай. Голубінка. От сьогодні, друзі, небагато таких знайшли. На жаль. Подивимося. Тут може бути лисичка. Ще трошки лисички. Ух ти.
І що говорить, Жека в чомусь там вимазався. Таким вонючим таким. А може, в кабані ці екскременти. Одного разу було таке так. Дома ледве відмили його. П'ять чи шість разів шампуню змивали, не хоче і все таке. Єдке таке було, ну. От і зараз в ліс щось. Зараз тут відмиємо його, а потім до річки під'їдемо. Благо тут гірських річок дуже багато. Ну що, друзі, підходимо ми до машини. Ще трошки лисички знайшли. І все. Білих, ну ви бачили, один, і то вже старий. Білих по цих місцях нема. Зараз покажу, що сьогодні ми знайшли. Ось наш сьогоднішній грибний улов. Лисичка, дубовик і сироїжки. Ось така ситуація по грибах в західних Горганах. Це якщо з Вигоди їхати перед Мисливкою, ліворуч і десь кілометрів десять по гірській дорогі. Будемо йти ми до машини купати собак та їхати додому, друзі. Подивимось, що завтра буде. Повторюсь, теж поїдемо в гори, але зовсім в інші місця. Все, друзі, до зустрічі у лісі. Пока.